Замаскований хлопчик Дагі.
Дагі, Дагі, перевтілень світ збудуй. Раз, два, три, мерщій перевдягайся. Ким захочеш, тим ти і будь. Професії навчайся. Зрозумій і швидше визначайся. Сам професію обери. Ось світ дорослий іди.
Дагі тренер.
Привіт усім! Я розглядаю свій альбом з наліпками. Хочете приєднатися?
Так!
Чудово! Дивіться, яке миле кошеня. Приліпимо його ось тут, у парку. Друзі, чи не бажаєте вирушити зі мною в казкову подорож?
Так!
Траля, траля, настав час для забави. Траля, траля, так весело вам з нами. Мерщій, мерщій, чарівний світ відкрите. Уперед! Привіт! Що трапилось? Привіт, Дагі. Нам дуже сумно. Ми хочемо бавитися і веселитися, але не знаємо, чим зайнятись. У мене є ідея, ходімо за місто, де є простір для забав. Ми прийшли. Як же тут казково. Ми можемо бігати, робити різні вправи і займатися спортом. Супер, обожнюю спорт. Я теж. Тоді ми трохи потренуємось. Ми можемо побігати, щоб розігрітися. Але я переодягнуся тренером.
Друзі почали з бігу. Дагі виявився дуже хорошим тренером.
Цей біг так виснажує. Я геть вибився із сил. Тобі потрібна здорова їжа, щоб відновити сили. Дивись, у моєму альбомі є фрукти. У них багато вітамінів. Смачно! О. Тепер у мене велетенський заряд енергії. Тепер, коли ми розігрілись, займімось аеробікою. Якщо ми танцюватимемо, то нам потрібна буде музика. І усі разом.
Раз, два.
Заняття з аеробіки – це мені подобається. Вівця та півень почули музику і вирішили приєднатися. Друзі прекрасно потренувалися, розігріли свої м'язи і вирішили побавитися в ігри. Маркус наполягав на футболі, а Емі хотіла грати в баскетбол.
Ви допоможете нам знайти м'яч, друзі?
Так!
Подивимось. Це м'яч?
Ні!
А це?
Ні!
А це м'яч?
Так!
Дякуємо, друзі. Тепер ми можемо бавитися в різні ігри. Гол! Так. Так, мені вдалося. Мерщій, будь ласка, допоможіть. Моє гніздо впало в річку. Нам треба врятувати гніздо. Ось і ми. Я спіймав одне яйце. А я спіймала інше. Я спіймав гніздо. Так, ура! Молодці, друзі, ви надзвичайні. Дякую, що врятували мої яйця. Ви дуже вправно бігаєте, стрибаєте та граєте в різні ігри. Це все завдяки Даггі, він дуже хороший тренер. Ми так повеселились і всякого навчились. Додому вже пора. Завершилася гра. Прощавайте, друзі. Прощавайте.
Прощавайте, друзі.
Прощавайте, друзі.
Даггі.
Так?
Даггі, час їсти. Тобі подобається бавитися альбомами з наліпками?
Так, я багато чого довідався. Наприклад, що тренери допомагають людям підтримувати гарну форму, вчать швидко бігати і високо стрибати. І це так весело.
Даггі розповів матусі і татусеві про свої пригоди. А ще він сказав їм, що коли виросте, то хотів би бути тренером.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Джа-ла-ла-ла-ла, джа-ла-ла-ла-ла-ла, джа-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Дагі, Дагі, перевтілень світ збудуй. Дагі, Дагі, друже, не сумуй. Дагі, Дагі, друже, Дагі, привітай. Дагі, Дагі, пісню заспівай. Джа-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Джа-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Джа-ла-ла-ла-ла, джа-ла-ла-ла-ла-ла, джа-ла-ла-ла-ла-ла-ла.